Наші вітання вам з України, шановні друзі, і хочемо поговорити з вами про життєву позицію. Тому що насправді ми з вами добре повинні усвідомлювати, що у будь-якій ситуації життєва позиція відіграє вельми важливу роль. І коли люди уникають того, щоб оголошувати свою позицію, щоб відстоювати свою позицію, щоб бути твердими, мужніми, відважними. І це, ну, так, звісно, під час війни це дуже важливо, бо багато християн досі вже якби 9 років війна йде, і люди не можуть ніяк визначитися. Зовсім інша річ, коли ми маємо справу з тим, що люди висловили свою позицію, відстоюють її, дотримуються її і втілюють її в життя. І це дуже добре видно за тим простим прикладом, коли людина просто приходить до церкви і в неї до всіх відкритість, до всіх любов, але з часом вона вчиняє деякі речі, які демонструють, що у неї з'являється своя позиція, своя точка зору. Потім ми повинні для себе дуже добре зрозуміти і усвідомити ту просту річ, що те саме стосується, ну, просто навіть міжособистісних відносин, коли люди стараються вчиняти по-своєму і потім дивуються, що їхні відносини, ну, просто розпадаються, розвалюються і нищаться, замість того, щоб дійсно зміцнятися і покращуватись. А відповідь дуже проста. То все є людська пиха. Коли пихата людина, ну, не може визнати якихось елементарних речей і, відповідно, не може або піти на поступки, або навпаки, дійсно десь залишатися в якійсь позиції. Тому що пиха може проявлятися і в тому, що людина впирається і чинить опір, а з іншого боку може проявлятися і в тому, що людина аж занадто поступлива і просто не відстоює якоїсь позиції, навіть її не озвучує. І позбутися ось такої пихи можна тільки увійшовши на вузький шлях Слова Божого, поза яким дійсно буде постійне оце коливання в різні боки і рух на великій швидкості по голому льду, коли людину просто легко, ну, збиває, і людина втрачає рівновагу, людина підслизається і просто падає. Намагається встати, знову падає. І це нескінченний процес, особливо якщо ще починає поспішати, нервуватися і робити усілякі дурниці, замість того, щоб дійсно зважити ситуацію і поводити себе мудро і розумно.
Вибір, чиїми дітьми нам бути, робимо ми самі. Ми або діти Божі, або ну, діти тварини. І цей вибір Бог дав людині. І діти Божі – це мораль, це сумління, це високий стандарт. А якщо ми походимо від мавпи, то це брехня і аморальність. І спадщина дітей Божих – це вічне життя і Божа природа. Натомість дітей не Божих, дітей Тварини – це звір і перебування з звіром в озері вогненному. І дійсно вибір Бог віддав людині. І від цього залежить її щастя, від вибору. Або людина живе за духом, і плоди духа ми знаємо, це любов, лагідність, довготерпіння, милосердя, це постійність, це константа. Або за почуттями і емоціями, коли керує душа і тіло, коли вони господарюють над людиною, тоді людина вона стає нещасною. Яку б позицію вона не займала б в церкві, скільки б років вона не вважала себе християнином, але вона буде нещасною. І дійсно щастя людина може отримати тільки живучи за духом. І у людей, які живуть за духом, в них не виникає питання, яку позицію займати під час війни, яку для себе обрати роль. Тому що роль для християн обрав Христос. І Він чітко і конкретно це показав в своєму слові. І якщо християнин не вибирає позицію Христа і слідувати Його слову, а робить всілякі дурниці і дозволяє дияволу панувати, через що приходять проблеми, біди, зараз час благодаті, і це ще більшою є спокусою для багатьох християн, які вважають, що Бог все прощає, все покриває, Слово Боже не важливо, можемо його не читати, не вивчати. І це і дає владу сатані, і це і дає владу всім цим нещастям, які є в житті. Але час Божої благодаті, Божої милості, він може закінчуватися. І завдання, щоб не давати волю дияволу, це звіщати про Божу любов і Божу милість. І дійсно врятувати світ можна тільки любов'ю. І якщо немає мотиву любові, а це найголовніший мотив, то тоді неможливе спасіння, неможливе зміну світу і світогляду.
Амінь. І тому дійсно ми повинні, врешті-решт, для себе зрозуміти, яка ж наша позиція. Позиція дітей Божих, які живуть за благодаттю в Дусі Святому, чи позиція дітей диявола, які тільки називаються віруючими в Христа, але насправді живуть значно нижчими стандартами, ніж навіть ті, які Господь через Мойсея встановив в законі для ізраїльського народу.
І саме церква може допомогти людині народитися згори, набути духовного досвіду і розвитку, розумітися в духовному світі, щоби дійсно згодом, як і Ну, як паралель, коли дитина виростає, вона стає поряд і допомагає батькам, так і в духовному. Коли людина вона народилася духовно, вона згодом має стати і пліч-опліч допомагати виконувати волю Божу, а не бути тим, хто пручається, тому що Ісус сказав, що кому ти служиш, ту нагороду ти і отримуєш. Тому і треба усвідомлювати, що ми робимо в церкві, яку займаємо позицію. І коли сьогодні в наш час говорять, що треба любити ворогів, то це суперечить тому, чого вчив і апостол Павло, коли він говорив, що священник той, хто піклується про своїх домашніх, і це безумство, коли немає цього піклування, коли немає прояву цієї любові, коли є не любов до ближніх, а любов натомість до ворогів. І Ісус чому докоряв книжникам і фарисеям, говорячи, що ви відкинули суд, милість і віру, тому що вони ближніх любили, інших вважали за паливо для гієни. І якщо немає виправлення, то закінчується час Божої милості. Виносити присуд комусь має той, в кого є ці повноваження. І Ісус чітко показав, коли до нього привели жінку, спійману на перелюбі, да, і він сказав, хто з вас без гріха, в кого є оця святість. І ми пам'ятаємо, що Іоанн Хреститель, він викривав царя, Ісус викривав священників, які мали владу, що вони виконують волю диявола, а не волю Божу, що вони забули суд, милість і віру. І дійсно, хто має цю праведність і святість, той може і хто поборов гріх, він може говорити про гріх і виносити суд. І ми бачимо це, коли Ананія і Сапфіра, яких, як і Адама з Євою, вбив гріх, вони вирішили збрехати Духу Святому. Тому Петро викривав Ананію, говорячи, чому він дозволив сатані вкласти думки, лихі думки в його розум. І від того, що Ананія був переповнений гріхом і не каявся, він і цей гріх його вбив. Ми маємо розуміти, що Ісус і святий, і Він нас прикликав, і Він підняв цей стандарт благочестя, святості, праведності. І для цього Він і дає Святого Духа, дає благодать, і для цього Він і пролив свою святу кров. Тому, коли ми живемо за Духом, то ми виконуємо закон в благодаті. І так, в благочесті ми можемо шанувати Бога, ми можемо являти милосердя, ми можемо жити по вірі. Маємо брати приклад як сотник. Він не був з числа єврейського народу, але був у нього в пошані, тому що він був чоловік благочестивий, який дотримувався постів, молитв, і до нього прийшов ангел, вказував йому, що йому зробити, щоб мати спасіння не тільки йому, а й всій родині, і всі, хто були в його домі, вони виконали це. А ми сьогодні, християни, вважаємо себе, що ми більше за сотника, не молимось, не постимося, не вивчаємо слово, живемо, як бажаємо, про що не один раз застерігав апостол Павло, говорячи, щоб ваша свобода не стала вам ярмом, не стала для вас оманою. Уникайте цього, будьте пильними.
Тому, щоб розібратися з цим краще, заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на телегра-канал Салтаненко, наповнюйтеся духовними об'явленнями на щодень і напишіть нам, будь ласка, якщо у вас є потреба у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.